Розділ 39. Незважаючи на те, що я всіма силами намагався виконати останнє завдання, слід бути реалістичним і забезпечити собі позицію для відступу. Шанси на успіх наближалися до нуля, і я просто зобов'язаний був передбачити поразку і бути готовим до можливих наслідків. Це було питанням виживання. Я вирішив глибше покопатися в темному минулому Ігоря Дубровського. Якщо він дійсно спромігся виправдатися, загіпнотизував суддів, у чому я був далеко не впевнений, мені потрібно розшукати ще якісь деталі, які забезпечили б мені сильну позицію на переговорах. Якщо я викопаю якийсь труп, матиму ще один козир. Мене не покидало внутрішнє переконання, що ключ до моєї волі криється саме в минулому. Я знову вліз в інтернет і заходився шукати статті журналіста з Монде, ім'я якого вилетіло в мене з пам'яті. Цей журналіст більше за інших наводив факти, що стосуються вбивства. Я згадав, що він давав такі подробиці про метод Дубровського і такі відомості про нього самого, ніби був із ним особисто знайомий. І з ним треба було обов'язково поговорити. Статтю я знайшов швидко. Автора звали Жак Калак. Що ж, не зволікатиму, я взявся за телефон. Вітаю! Я розшукую журналіста, який працював в Монде у 70-ті роки. Не знаю, чи працює він тепер. Як його ім'я? Жан Калак. Як ви сказали? Калак. Жан Калак. Ніколи не чула. Я вже 8 років тут працюю. Ймовірно, ваш знайомий давно звільнився. Він не мій знайомий, але мені будь-що треба його розшукати, це дуже важливо. А є там хто-небудь, хто його знав і зберіг його координати? Звідки ж я знаю? Хіба ж я буду бігати по всіх поверхах? Але ви, напевно, знаєте, хто тоді був головним редактором. Може, він би мені зарадив? Сопіння в слухавці. Якого року, ви кажете? 1976-го. Не кладіть слухавку. У рурці залунала джазова мелодія на саксофоні. Вона грала так довго, що я вже засумнівався, чи не забули про мене. Я дам вам його телефон, але жодних гарантій, що він правильний. Я вже давно втратила з ними контакт. Раймон Верже. 01 47 20. Зачекайте, я записую. Раймон Верже. 01 40 47 28 11 03. Прекрасно, щиро дякую. Вона швидко поклала слухавку, мабуть, не маючи бажання почути ще якесь запитання. Я набрав номер, не вірячи, що він ще дійсний. Почувся гудок. Уф, хоча б щось. 4 гудки, 5, нічого. 7, 8. Я вже втратив надію, але тут рурку зняли. Спочатку в слухавці було тихо, потім відгукнувся трохи тремтячий жіночий голос. Схрестивши пальці на удачу, я виклав свою справу. Хто його запитує?
Алан Грінмор. Він вас знає? Поки що ні, але я б дуже хотів із ним поговорити з приводу одного з його колишніх співробітників. Добре, це його розважить. Тільки чітко вимовляйте слова, якщо хочете, щоб він вас почув. Тривала мовчанка. Я терпляче чекав. У слухавці пошепталися, потім знову замовкли. Алло, почувся нарешті тягучий чоловічий голос. Я послухався поради його дружини і старанно виділяв кожен склад. Вітаю, пане Верже. Моє ім'я Алан Грінмор. Ваш номер телефону мені дали в журналі Монде. Я наважився вам зателефонувати, оскільки мені конче треба зустрітися з одним із ваших колишніх журналістів. Для мене це дуже важливо, а в журналі вважають, що у вас могли зберегтися його координати. Колишній журналіст? З деякими я зустрічаюся досі. Як його ім'я? Я всіх пам'ятаю. Моя дружина підтвердить. Жан Калак. Як-як? Жан Калак. Тривала пауза. Пане Верже, ви на лінії? Це ім'я мені нічого не говорить, зізнався він. Минуло вже 30 років. Ні, ні, справа не в цьому, я б згадав. Ні, це поза сумнівом був псевдонім. Псевдонім? Так, журналісти часто послуговуються псевдонімом, підписуючи статті, які, наприклад, не потрапляють у річище їхньої звичайної тематики. А ви не могли б підказати його справжнє ім'я? Так, у мене є список усіх моїх журналістів і їхніх псевдонімів. Знаєте, я все зберігаю. Зателефонуйте за півгодини. Я вам скажу. За півгодини дружина знову його покликала, попросивши мене говорити коротко, щоб не порушувати післяобідній відпочинок. У моєму списку Калака немає. Ви впевнені, що його звуть саме так? Абсолютно певен. Тоді, мабуть, ідеться про когось із знаменитих журналістів. У таких випадках вони виступали анонімно. Хтось із знаменитих? Але чому він зацікавився самогубством якогось незнайомця? Мені дуже шкода, з явним розчаруванням сказав Верже, але не можу нічим зарадити. Залиште ваші координати, раптом щось згадаю.